Привіт, мої дорогенькі! Ось і добіг кінця наш навчальний рік. Попереду тепле літечко з його веселощами і відпочинком. А сьогодні у нас підсумкове заняття, на якому ми згадаємо, чим ми займалися впродовж року. А допоможе нам у цьому хлопчик-коротунчик Незнайко, якого ми багато чому навчили. У Незнайка є ось такий яскравий кубик з веселими іграми. Коли Незнайко підкине кубик, відкриється віконечко з грою. То що, готові? Незнайко, підкидай кубик. А ось і перша гра. Назви одним словом. Як можемо назвати усі предмети ці одним словом? Звісно, це фрукти. А як ми назвемо словом ось ці предмети? Це дерева. Як ми можемо назвати ось це одним словом? Овочі. А що тут зображено? Як ми його назвемо одним словом? Транспорт. Як назвемо одним словом ось цих тваринок? Так, це свійські тварини. А хто у нас зображений ось тут? Це дикі тварини. Як назвати одним словом ці предмети? Одяг. А як назвемо одним словом це, що бачимо? Квіти. І як називаються ці предмети? Іграшки. Молодці! Ось і знову Незнайко з його кубиком. Готові до наступної гри? Незнайко, підкидай кубик.
А ось з'явилась наступна гра «Кому що потрібно для роботи». Ми вже знаємо, що у світі існує безліч професій, і людина кожної професії у своїй роботі використовує певні інструменти. Спробуємо підібрати, кому що знадобиться. Який з цих предметів потрібен буде кухарю? Каструля. А за допомогою чого буде працювати перукар? Так, за допомогою фена. Що знадобиться для роботи художнику? Мольберт і фарби. А чим буде користуватися продавець? Вагами. Що потрібно для роботи пожежнику? Вогнегасник. А що знадобиться лікарю? Звичайно ж, ліки. Що використає швачка у своїй роботі? Нитки та голки. А в нас ще залишилися інструменти. Кому ж знадобляться вони? Так, будівельнику. А людина якої професії зможе використати у своїй роботі відро з водою та швабру? Звичайно ж, прибиральниця. Молодці! З цією грою ми впорались. І зараз Незнайко знову підкине кубик, щоб з'явилася наступна гра. А ця гра у нас не звичайна, а рухлива. Їздить, плаває, літає. Ця гра буде про транспорт. Якщо цей транспорт наземний і він їздить, то ми руками показуємо кермо і кермуємо. Якщо транспорт повітряний і він літає, то ми зображуємо політ. А якщо цей транспорт водний і він пливе, то ми, відповідно, показуємо ручками, як ми пливемо. Тож, почали!
Порухалися разом з транспортом. І зараз оберемо за допомогою кубика наступну гру. А наступна гра називається «Впізнай за описом». Я буду називати деякі ознаки предмета, а ви за цими ознаками відгадайте, про який саме предмет я говорю. Легкова, швидка, червона. Що це? Так, це машина. Теплі, в'язані, блакитні. Що це? Це рукавиці. Маленьке, жовте, пухнасте. Хто це? Курча. Соковитий, стиглий, червоний. Що це таке? Це помідор. Спритна, хитра, руда. Хто ж це? Звісно, це лисиця. Молодці! І зараз оберемо ще одну гру. А наступна гра називається «Дзеркало емоцій». Уявимо, що перед нами знаходиться дзеркало. Ми дивимось у нього і бачимо якусь емоцію. Спробуємо назвати і зобразити її. Як називається ця емоція? Це радість. Спробуємо зобразити радість.
А як називається ця емоція? Це сум. Спробуймо зобразити, наче нам дуже-дуже сумно. А як називається ось така емоція? Це гнів, або можемо ще сказати злість. Спробуймо зобразити злість. А як називається ця емоція? Це подив. Спробуймо зобразити, як ми дивуємось. А яка емоція зображена зараз? Це образа. Спробуймо зобразити образу. Молодці! Ви чудово впоралися з грою. І зараз оберемо ще одну. Тож, Незнайко, підкидай кубик. А ця гра називається «Знайди спільне». Перед нами будуть зображені деякі предмети. І треба знайти, що є спільного для цих всіх предметів. Що спільного у вази, тарілки та склянки? Так, вони скляні. Що спільного має качка, корабель та рибка? Вони вміють плавати. Що спільного має огірок, трава та метелик? Вони зеленого кольору. Що спільного має рак, рибка та жабка? Вони живуть у воді. Що спільного у ялинки, їжака та кактуса? Вони мають голки. Можемо сказати, що вони колючі. Що спільного має метелик, літак та пташка? Вони можуть літати.
А що спільного у іграшкового зайчика, солодкої вати та подушки? Вони м'які. Що спільного має екскаватор, кріт та лопата? Вони можуть копати. Що спільного у коня, коника-стрибунця та морського коника? Їх спільна ознака криється у назві. Це все коники. Що спільного має яблуко, троянда та цукерка? Вони червоного кольору. Ось ми і пограли разом з Незнайком. Сподіваюсь, що вам було цікаво.